Дуже цікаво спостерігати, як ми наближаємо себе до прірви. Не встигли ми отримати американську допомогу, не встигли розібратися з поповненням Збройних сил, як Верховна Зрада України затвердила п'ятнадцять тисяч місць для ухилянтів. п'ятнадцять тисяч щасливців має можливість купити собі посади в Державній прикордонній службі України. Її чисельність збільшили до сімдесяти п'яти тисяч і шістдесят сім тисяч військовослужбовців. І все це прикривається двома бригадами, що воюють на фронті. Нагадаю вам, що сімнадцятого року вбивати офіцерів почали не у фронтових частинах. Я сам був неймовірно вражений. Бунти почали пограничники російські. Перші вбивства, я був вражений, як це професійні солдати в тилу, все убивають господ офіцерів. Я думаю, що ось накопичення уклоністів, накопичення п'ятнадцять тисяч посад в Д П С У Україні – це свідчення того, що непереборне бажання нашої влади до самогубства, непереборне бажання української влади. Ну, я не знаю навіть, для чого це робиться. Я не розумію, для чого ми плодимо уклоністів, для чого ми плодимо корупцію, для чого ми даємо можливість наближати себе до прірви. Я так думаю, що інтерес той самий – встигнути хапнути. Тому що денежні потоки, що Україна – це концтабір, і кожний, ти Неверлі об этом хорошо писав в «Парні из Сальских степей», і кожний капо вбачає свою посаду в кількості пайок, скільки пайок, скільки пайок він може перерозподілити. І що я можу сказати? Такими темпами ми можемо в черзі на катастрофу обігнати Москвинщину і виявитися першими. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.